Вітаю, друзі! <clears throat> Вирішив сьогодні зафільмувати такий чудовий каталог "Паперові гроші України" з 1990 року. Каталог за редакцією Максима Загреби та Сергія Яценко. Можливо, в когось немає такого каталогу, або під руками не буде, щоб так десь в дорозі там підглянути деяку інформацію для боністів. Він у мене підписаний, тому я підпис прикрию. Подивимося. Ось так. Значить, паперові гроші з 90-го року, каталог до 30-річчя незалежності України, Київ, 21 рік. Бібліотека журналу "Нумізматика і фалеристика", Максим Загреба, Сергій Яценко. Так, і буду вам перелистувати сторінки, а ви там кому що потрібно, то поставите на паузу і розглянете собі, там піддивитесь, що вам потрібно. Значить, зачитаю інформацію таку. Автори висловлюють подяку за інформацію та надану допомогу під час підготовки каталогу. Андрію Бойко-Гагаріну з Києву, Євгену Донцю з Полтави, Георгію Кванталіані з Києву, Миколі Омельченку зі Слов'янська, Вікторії Сузанській з Києва, Ігорю Терешкову з Тайбей, Тайваню, Михайлу Харитонову з Києва, Олегу Погоняю з Києва, Петру Рябченку з Києва, Сергію Старинцю з Броварів, Віталію Шалавінському з міста Київ. Ось такий каталог. Ось у нас іде зміст. Я зроблю тайм-коди, щоб ви могли перелистувати між змістом. Можливо, не одразу, а дещо згодом. Ось так. Йдемо далі. Тут наведена термінологія, яка використовується в каталогу, стан збереження на прикладі банкноти номіналом 1 купонокарбованець. Ось в яких стан збереження: Uncirculated, Extremely fine, very fine, fine і very good. Very good ми бачимо така банкнота, що пройшла і Крим, і Рим. Її використати можна хіба що для того, щоб закрити дирку <clears throat> в такому стані. Потім уже, звісно, що намагатися отаке, щоб все було в uncirculated. Так, про ціноутворення наведена інформація. Наведений курс долара і євро на 2021 рік. Зараз у нас станом на березень 2024 року долар десь близько 38 гривень, євро близько 42 гривень. Тобто євро плюс 10 гривень, а долар плюс скільки? 12. Ой, 12, 11. <clears throat> Так, потім і перші якби сурогати, скажімо так, це у нас картка споживача. Ось ми бачимо про неї тут довідкова інформація, які поліграфкомбінати чи ці типографії друкували ці картки.
Ось тут ми бачимо, так, що там нормально відео входить. Значить, да. Тут ми бачимо по місяцям, які вони виходили, які кольори. Я, до речі, надсилав автору декілька зразків цих купонокарбованців, які тут не представлені. Можливо, в наступному каталозі будуть мої фото, не знаю. Ну, то таке, будуть, будуть, не будуть. Якщо стали в нагоді, то добре. <clears throat> Ось такі, так. Щоб нормально було видно. Далі йде номінали 100 карбованців, 200. Гадаю, що на паузі все буде добре видно. Так, їдемо далі. Купонокарбованці завершились, і ось тут, ой, верні, ці картки споживача починаються купонокарбованці. 9 вересня 91-го року, ля-ля та поля, ввели. Коротше, додаткова інформація, кому потрібно, почитаєте. Я це все прочитав. Зараз зачитувати не буду, щоб ну, для заощадження часу, бо якщо ще зачитувати, то це відео буде на півгода. Так, головне, щоб у мене тут все гарно фокусувалося, і ви змогли собі гарненько все передивитись. Ось, зразок 91-го року завершується купонокарбованцем номіналом 50. 50, да? А, це я придумав собі. Тут там, мабуть, ще щось мало бути, да? Що тут пусто. <clears throat> Пішли сотки. Так, це зразки, таких не було, ви ж знаєте, да? Ну, можливо, хто не в темі, то подивиться, що 250 купонокарбованців не було в природі. А зразки були. А зразки були і коштують, мама не горюй. Ось так. 29 сторіночка. 30, так, ну, нічого зайвого. Все видно. Ось такі штучки. Дві штучки. Це взагалі он 10 тисяч <clears throat> зразок. Гарнюнький. Краще, ніж цей, мені здається. Такий якийсь мальовничіший.
Так. 50 тисяч. 100 тисяч. Ось пішли вже важкі номінали. 200 тисяч. Підходимо до завершення ери купонокарбованців. Крайня банкнота у нас була <clears throat> мільйон гривень. Ой, гривень карбованців. Гривень хоч би не було вже, мільйонів. Ось і був зразок. 2 мільйони карбованців. <clears throat> Потім ось такі ось були компенсаційні сертифікати, з допомогою яких там народ розводили. Приватизаційний майновий сертифікат теж кидали. Ось підписи голів на банкнотах Національного банку України. Тут, звичайно, не всі, не вистачає Пишного зараз. З 21-го року він, здається. Ну, це вже буде в новому каталозі. У Ющенка, ага, да, у Ющенка, дивіться скільки. 1, 2, 3, 4, 5 варіантів. Віктор Ющенко. Ну, в принципі, да, він був, дивіться, 7 років на посаді був. Найдовше, мабуть, серед усіх. Інші там он по 2-3 по року. Валерія була нормально 5 років. Продержалася майже 5 років. І чомусь всі голови Нацбанку, ну не всі, а там стікають частину. Так, пішли наші гривні, які були введені у вересні 96-го року. Але зразок 92-го, тому що їх друкували задовго до введення в обіг. Ось такі 2 гривні. П'ятірочка.
10 гривень. Так, сторінки видно, верх видно, начебто все. <clears throat> Поки що все добре. Ось такі зразки теж вони не були в обігу, а в наборі є <clears throat> щось там на них останнім часом якась аномальна ціна на ці зразки. Так, зразок 94-го року банкнот. Ось такі двушечки. Мати паперовий каталог по темі, якої ти цікавишся, там то монети або банкноти, це дуже, ну, це правильне рішення. Володієш інформацією, там подивився, якісь там довідкові дані, там які серії, там яке що коштує. Хоча тут ціни такі відносні. Ось теж якась незатверджена проба. Бачите, десяточка. Схожа трохи на 100 гривень 90 якого там, 6-го чи якого вона зразка. <clears throat> Двадцятки. Так, серії, гадаю, буде видно. Буде дуже... Освітлення наче я нормально зробив. Буде дуже прикро, якщо не буде видно цих всіх серій. Хоча я гадаю, що все має бути добре. Освітлення нормальне. Камера нормальна. Так. Так, що це у нас? 2003 рік пішов, да? Теж, бачите, незатверджена проба. Цікавий такий. Цікава гривня. А цих серій, цих жовтих гривень, дивіться, взагалі море. Море Мореро. Шостого, мабуть, найбільше, да? Заморився їх рахувати.
11-го трошки менше, 14-й. Тут, здається, є похибки в роках. 11-й, 11-й. Десь я щось там помічав. 6-й. Мабуть, не на гривнях. Чи на якомусь іншому. Так, потім зразки пішли. Так, далі йдуть двушки. Так, двушки закінчилися, пішли п'ятірки. Закінчилися п'ятірки, пішли десятки. Ось ці теж, за цими теж ганяються, кажуть на них червоний Мазепа. Бачите різницю, да? Тут червоний, тут чорний. Трошки загорів. Двадцятки, п'ятдесятки. Є люди, які збирають монети по всім цим серіям. Це, звісно, потрібно мати стальні нерви, щоб оце все повизбирувати. А якщо ще ти хочеш все в uncirculated, без обігу, то це взагалі дуже важка праця. <clears throat> Ось Ельдорадо. 20 років НБУ, тираж 1000 штук. Коштує страшних грошей. 18 тисяч це... Ця ціна вже не актуальна. Набагато. <laughs> В декілька раз, мабуть. Так. Далі пішли.
Інші п'ятдесятки. Так, переходимо до 100 гривень 2003 року зразка. Їх вже зараз інший зразок. Ці вже виводять, мабуть, з обігу потихеньку. 200 гривень. П'ятихаточки. Ось пам'ятна банкнота, присвячена 160-річчю від дня народження Івана Франка. Ага, прикольно, вона ще була в буклеті і в конверті. Немає, потрібно. А, ні, в буклеті в мене є, в конверті. В конверті нема, потрібно десь ще конверт намотити. А, бачите, вже робив помітки. Перша серія була ЄА в 21-му році. Вже Шевченко. А, Шевченко, це ж не новий, це і в 23-му пишний. Підписую, ці двадцятки були, здається. Чи в якому 23-му, наче. Цікаво, що такі, бачите, теж цінуються. До обміну. А, це без цього. Бачите, без, як цей захисний називається елемент. Без голограми. Ну, не голограма, воно якось по-другому називається. Воно якось називається по-іншому. Якийсь астерікс, чи як він там. Теж, бачите, на 21-му році готувався каталог, і по 21-му року не дуже є інформація вже. Можливо, у 24-му році вже буде цей каталог новий і вже буде трошки <clears throat> більше свіжої інформації. Так, п'ятисотки.
Так, далі тут йде інформація. Все, тисячі вже <clears throat> гривні закончились. Далі пішла всякі приколи. Банкноти з унікальними номерами. Бачите, всі, скільки там, 6 нулів і одна одиниця в кінці. Перша банкнота з серії. І он, відповідно, і вартість яка. Або всі цифри однакові. Теж трохи коштують грошей. Ось тут наведені варіанти, які цікавлять боністів. Мільйонники, да, мільйонні серії. Ви бачите, там 30. Це що? А, Z, це 5 мільйонів, 7 мільйонів серія. Теж вони мають цінність, ці банкноти. Нерозрізані аркуші теж цікавлять боністів. Ось такі взагалі шпалери. Так, сувенірна продукція БМД НБУ. 1 гривня, 6 банкнот. Ну, тут ви будете дивитись, ставити на паузу там і роздивлятися оці всі розрізані, не розрізані, які були варіанти, з чим підписом, які серії. Так, сувенірна продукція. Буклет до 5-річчя незалежності України. Бачите, був це срібна, здається, монета. Незалежність. І з мільйоном. А, ось зворотня сторона. 2 мільйона карбованців. Це там унція, здається, да? Чи скільки там не видно. Потім гривня ось така була з 2 мільйонами. Ось такий колекційний набір випускав Національний банк з купонокарбованцями. Оце останнє, здається, да, в якому році? В 16-му році, да, отут, де були неплатіжні, 50 і 100 гривень. 6700, ні, здається, там теж ціна не актуальна, там набагато більше вже коштує цей набір. <clears throat> Ось такі пластини срібні.
Цих навіть, бачите, зображень немає. Тираж 100 штук, 50 гривень. У вас банкноти в акрилових блоках. Бачите, теж якась таке <clears throat> цікава сувенірна продукція. Презентаційна банкнота Пантелеймон Куліш. Хто має, пам'ятає, старенька банкнотка. Кого вона 2008 року. Вже 16 років має. Теж на неї казали, що 1000 гривень буде схожа на цю банкноту. Ну, типу, що це прототип 1000 гривень. А виявилось, що ні. Тираж невеликий, да, 400... 2000 примірників, да, українською 1200 і по 400 російською і англійською мовами. Буклети були. Так, потім пішли сувенірні до подій <clears throat> українських революцій початку ХХ століття. Така ось 100 карбованців. І синенька, да, і 100 гривень. Потім Леонід Каденюк сувенірка. О, також цікаво, бачите, з підписами, справжніми підписами голів Національного банку. Теж це, звичайно, виловити такий підпис дуже складно. Так, тут пішла трошки реклама видавництва. Ну, на правах реклами залишу, прорекламую. Так, браковані. Браковані банкноти, бачите, не продрукувався зворотня сторона. Або лицева, або зворотня сторона. Потім обрізано трошки не по розміру. Вверх ногами. Теж прикольні були моменти. Угу. Не продрукувалося все. Бачите, тут які варіанти бувають. Теж вверх ногами. Ну, це, звісно, таке впіймати. Потрібно бути дуже везучими. Так. Далі, бачите, тут є незатверджені проби. Цікаві зображення такі.
Так, фальшиві банкноти, бачите, з відмітками банків. Фальшива купюра, фальшива купюра. Від 380 гривень. А на яку? На 500 теж 380. І на 20. Подожди, 20. А, це з двойки двадцятку зробив. <laughs> Дивіться, які гонщики. Це взагалі з 1 гривні двадцятку. Кулібіни, блін. <laughs> Дивлюсь, якась 2 гривні 20. <clears throat> Папір з водяними знаками. Презентаційна папка. Угу. Бачите, які ще є приколи в середовищі <clears throat> боністів. Малинський папір. Ну, це взагалі його отримати. Стільки потрібно бути кумом директора цього фабрики, цієї Малинської, яка робить папір для наших грошей. Так. Бони підтримки видання. Так, пропагандистські <clears throat> бони підтримки видання, всякі сувеніри. Українська Антарктида. До 20-річчя Антарктичної станції академік Вернадський. Це теж самопали тут робили всякі. Ну, невелика ціна по 20 гривень. Якщо вони є, можна взяти так для. Хоча це, мабуть, просто на папері надруковано. <clears throat> Просто поліграфія. Ну, для прикола можна взяти. Отак, друзі. Використана література. Реклама сайту. Ще реклама сайту. Хто собі роздрукував теж якийсь десь якогось сайту. По серіям оці всякі приколи. Ну, воно, звісно, що теж не дуже актуально. <clears throat> Тож, друзі, дякую всім за увагу. Можливо, комусь стане в пригоді дане відео. Будете там хтось подивиться, щось підгляне. Там, і взагалі-то рекомендую мати собі під рукою каталоги <clears throat> монет, банкнот, там хто що збирає. Дякую всім за увагу. Гарного всім колекціонування, регулярного поповнення колекцій. До нових зустрічей в ефірі і нехай квітне український YouTube. Ставимо лайки, підписуємося, коментуємо.